Створіть простір для творчості вашої дитини. Це може бути окремий куточок, столик з фарбами, олівцями, фломастерами, клеєм, пластилином та іншими різноманітними матеріалами для творчих задумів дитини. Все це повинно бути у вільному доступі. Дайте дітям можливість експериментувати, ні в якому разі не критикуйте незвичний виріб дитини, а навпаки, допоможіть довести справу до кінця. Творіть разом з дитиною. Можна розказати, як ви в дитинстві полюбляли ліпити з пластиліну, малювати. Використовуйте ай ті-технології для розвитку дітей. Є багато освітніх програм, додатків, які допоможуть дитині навчитися малювати, ліпити, створювати музику або навіть програмувати. Важливо зберігайте баланс між фізичними та цифровими видами творчого процесу. Читайте разом, розглядайте ілюстрації, обговорюйте улюблену книгу, персонажа, пофантазуйте разом і складіть своє оповідання, казочку, історію. Це дасть змогу розвинути у дитини уяву, фантазію. Хваліть сам процес, а не результат. Це допоможе дитині відчувати впевненість в собі і отримати задоволення від своєї творчості. Влаштовуйте дитині так звані тематичні дні. Наприклад, День шоколаду, коли всі ігри, всі творчі роботи будуть пов'язані саме з цією темою. Це допоможе дитині більше дізнатися про тему, розвинути зацікавленість, інтерес до певної теми. Заохочуйте дитину висловлювати свої настрій, емоції через мистецтво. Намалюй настрій, склади розповідь про те, як ти сьогодні почуваєшся. Це допоможе дитині розвинути емоційний інтелект та навчить використовувати творчість як самовираження. Будьте терплячими і відкритими. Дайте дітям свободу для творчих фантазій та експериментів. Винагороджуйте дітей за докладені зусилля. Розвинені творчі здібності стануть важливою опорою у майбутніх успіхах вашої дитини.